Ну зачем оно вам надо, скажите?
Це наша робота. Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Степана Бандери біля торгівельного центру Приозерний. Тут сталося Д Т П, зіткнулись Audi та трамвай номер сім. На місці працює патрульна поліція. Відомо, що аварія трапилась близько п'ятнадцятої сорока п'яти. Про постраждалих наразі інформації немає, але рух тролейбуси, тролейбусів у бік площі Старомостова заблокований. За повідомленням, за повідомленням департаменту транспорту, то рух організовано трамваїв по вулиці Робочій. Ось так виглядає місце Д Т П. Що стало причиною, наразі невідомо. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Степана Бандери біля торгівельного центру Приозерний. І тут сталося Д Т П, аварія сталася близько п'ятнадцятої сорока п'яти. Audi зіткнулась з трамваєм номер сім. На місці працює патрульна поліція. Всі обставини Д Т П будуть з'ясовані. Інформації про постраждалих немає. Однак рух тролейбусів по цій ділянці заблокований. Рух організовано по вулиці Робочій. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Ось бачимо, що вже приїхав евакуатор, тому сподіваємося, що вже скоро рух на цій ділянці відновлять. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на вулиці Степана Бандери біля торгівельного центру Приозерний. Тут сталося Д Т П близько п'ятнадцятої сорока п'яти. Зіткнулись Audi та трамвай номер сім. На місці працює патрульна поліція. Рух трамваїв у напрямку площі Старомостова заблокований. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. За повідомленням департаменту транспорту, трамваї номер сім та дванадцять їдуть по вулиці Робочій. Всі обставини Д Т П будуть з'ясовані. Наразі вже прибув евакуатор, тому сподіваємось, що вже скоро цю ділянку визволять і е, тут буде е, здійснюватися рух. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і бережіть себе!